Два законопроекти, нагадую, тридцять сьомий тридцять восьмий роки минулого сторіччя, є такі, знаєте, диктаторські, які знищують все навколо себе. Про один ми вже говорили, це те, що хочуть забрати Пе Де Ф О у місцевих влад для того, щоб їх розпиляти на центральному рівні. А другий законопроект дуже гарно називається, він називається про забезпечення е, Збройних сил, забезпечення сектору безпеки, оборони. А насправді там дуже багато цікавих речей. Наприклад, додаткове фінансування Ес Бе У, додаткове фінансування Держспецзв'язку, додаткове фінансування Служби зовнішньої розвідки, яка порозтіка-, порозбігалася в перші дні повномасштабного вторгнення. На УДО президенту також виділяють гроші, хочуть виділити двісті тридцять мільйонів. А, дуже цікаво, на БЕБ хочуть виділити триста п'ятнадцять мільйонів гривень. І це додатково, це не всього за рік, це просто плюс триста п'ятнадцять мільйонів до кінця цього року. Тобто фактично на чотири місяці, якщо не помиляюсь, до цього було шістсот мільйонів. Так от вам для розуміння, за минулий рік БЕБ приніс до бюджету, повернув до бюджету аж тридцять три мільйони. Тобто в десять разів менше, аніж на них хочуть сьогодні виділити після е- такої ефективної в лапках роботи на ці чотири місяці, які залишились. На Ем Зе Ес, щоб Кулеба міг там розповідати, хто що коли буде поставляти, і щоб йому було зручно літати на чартерах. Е- Міністерство фінансів, яке також хоче отримувати додаткову винагороду за свою дуже важку працю, сидячи в Києві, Фонду державного майна і багато інших речей, які, ну, в реальних умовах війни просто не мають бути. Тому ми з командою «Розумної політики» будемо подавати альтернативні законопроекти, які будуть передбачати наступне. Майже вся част-, більша частина, дві третини цих коштів, а іноді і всі кошти, про які ми зараз говорили, підуть, мають піти на забезпечення Збройних сил України. Ті, хто дійсно наближають нашу перемогу. І це не міністерство в місті Києві, абсолютно, і не БЕБ. А частина грошей має піти на ГУР, тому що, на відміну від е, Зе Се Ер, Служби зовнішньої розвідки, УДО, там, Ес Бе У, вони показують свою ефективність. Завдяки їх ми можемо відзначати свій тріумф, який був знищений в Криму. А завдяки їх роботі і роботі Збройних сил України ми можемо говорити про те, що ворогу дуже лячно, і що він панікує, і саме ці структури, саме ці підрозділи наближають нашу перемогу. Тому їм треба виділити додаткові кошти. І ми будемо подавати пропозицію про збільшене фінансування Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А ще там президент багато розповідає про те, як треба боротися з корупцією. Так от, Я думаю, що, по-перше, треба прийняти наш законопроект, який ми подали до стін Верховної Ради, тому що якщо ти говорив А, то треба виконувати свої обіцянки. Президент говорив про те, що відповідальність за корупцію має бути на рівні державної зради. Але вони хотіли просто передати це ес бе у своєму. А ми зробили так, як це передбачає діюче законодавство. І наш законопроект говорить про наступне, що ми маємо ввести відповідальність від п'ятнадцяти до пожиттєво, так як це передбачає державна зрада, але залишити це в зоні відповідальності НАБУ, САП і Вищого антикорупційного суду. Тому замість того, щоб виділяти додаткові кошти на Службу безпеки України, частину треба направити на ГУР, а частину треба направити для е, цих підрозділів, для НАБУ і для САПа, для того, щоб збільшити їх ефективність і щоб дійсно корупціонери сідали за грати. І щоб така погана тенденція, яку ми сьогодні спостерігаємо, коли вісімдесят, майже вісімдесят відсотків населення України вважає, що за корупцію в цій державі відповідає президент, щоб ця тенденція змінювалась. А, і в першу чергу це повинна зробити влада, не сидіти в своїх теплих, затишних, світлих кабінетах, а почати працювати, реагуючи на виклики суспільства і на справедливі закиди, які до неї лунають. Тому давайте ми візьмемо ці гроші і направимо туди, куди вони мають піти. Наприклад, на зе ес у це буде збільшення двісті мільйонів, на ГУР це буде двісті мільярдів, на ГУР це буде е, майже п'ять мільярдів. Вони точно на це заслуговують. Заслуговують на те, щоб отримати гідне забезпечення і наближати нашу перемогу. А ті, хто просто просідають штани в теплих кабінетах, можуть посидіти і не на ту зарплату, яка є сьогодні. Не варто на них витрачати державні гроші. Вони дуже важко нам достаються. В першу чергу завдяки українському бізнесу, який сьогодні також знищується, знищується збільшенням податків, перевірок і багато інших речей, які, на жаль, намагається пропхати знову влада через стіни парламенту. Але я дуже сподіваюся, що адекватних, розумних людей в парламенті все ж таки буде більше, і вони не отримають двісті двадцять шість голосів. Тому давайте працювати, наближати нашу перемогу і робити все для того, щоб безглуздості не проходили в парламенті, не лише в парламенті, у всіх інституціях. А наша з вами перемога наближалася якомога швидше.